При побудові конструкції виробів пропоную вам скористатися наступною таблицею розмірних ознак для того, щоб не втрачати їх. Отже, в стовпчик ми записуємо з вами напівобхват грудей третій, напівобхват талії, напівобхват стегон. Перший рядок – це в нас будуть ширини, ширина плечового поясу переду, ширина грудей перша, ширина грудей друга, центр грудей і глибина горловини. Другий рядок – це довжини і висоти, довжина талії переду, висота грудей, висота плеча коса переду, висота плеча переду. Розмірні ознаки, які знімаються з боку. Ширина плеча, це в нас третій рядок, обхват плеча та довжина рукава. Четвертий рядок – ширини по спинці, ширина плечового поясу спинки, ширина спинки. І останній рядок – це довжини. Довжина талії спинки перша, довжина талії спинки друга, висота плеча коса спинки, висота плеча спинки. І ось сюди в куточок ми додаємо додаткові розмірні ознаки. Висота плечка, так, та довжина виробу. Наприклад, нам з вами необхідна додаткова розмірна ознака, наприклад, від довжини виробу, то ми будемо позначати довжина виробу один або довжина виробу два. Також ось сюди можна додати розмірну ознаку рост, але потрібно пам'ятати, що це в нас додаткова розмірна ознака. Ось така таблиця записування розмірних ознак для того, щоб не втратити всі необхідні розмірні ознаки. Ми можемо подивитися на табличку зверху і провести спряження між ними. Наприклад, перша розмірна ознака в рядочку у нас буде ширина плечового поясу переду. В третьому рядку остання розмірна ознака у нас буде довжина рукава. Висота боку у нас буде двадцять один з половиною сантиметрів і довжина виробу у нас тут не вказана, тому що нам не потрібна ця розмірна ознака.